Доця, що таке карма?
Карма — це коли ти якійсь там людині даєш щось, а воно тобі вертається. Наприклад, ти якомусь касіру даєш гроші, комусь ще дариш гроші, їжу даєш, то тобі це вертається. Це називається карма. Я пам'ятаю, як я давала багато касірам денежок. Ще давала мамі, дарила просто, ну, на день народження, не просто. І мені один дядя, взагалі незнайомий, дав 50 гривень, коли ми стояли в АТБ. Чорному.
А як ти вважаєш, треба использовать карму, практикувати карму?
Да. Чи не надо? Ти просто мене таке спитала, що я не знаю.
Ну, тобі нравится, коли ти даєш чайові, а потім тобі гроші приходять?
То це мені дуже не нравиться.
Ну, вот.
Що казати?
Якщо ви хочете.
Якщо ви хочете, щоб до вас приходила карма, заходьте на мамине.
Підожди. Якщо ви хочете, щоб вам карма приносила гроші.
Давай заново, щоб.
Я виріжу потім, давай.
Якщо ви хочете, щоб вам. Що?
Карма приносила багато грошей.
Якщо ви хочете, щоб вам карма. Та я не
Якщо ви хочете, щоб карма вам давала гроші, заходьте на мамине навчання.